Привіт, Гаррі! А чим це ти займаєшся?
Працюю з чарівними відношеннями чисел, удосконалюю свої навички.
А навіщо тобі працювати з цими числами? Що вони дають?
Вони приносять гармонію в життя, роблять все відповідним. Форми, будівлі і навіть звуки.
Ого, ти дуже заінтригував мене. Я також хочу вміти чаклувати з цими магічними числами.
Давай для початку згадаємо, що таке відношення.
Я знаю. Відношення – це частка від ділення двох чисел. Наприклад, А поділить на Б – це відношення числа А до числа Б, а ще дріб С поділить на Д – це також відношення числа С до числа Д.
Молодець! Зараз ми познайомимось з новим поняттям. Але для початку розглянемо наступні відношення. двадцять чотири поділити на чотири, шістсот поділити на сто, тридцять шість поділити на шість, нуль цілих шість десятих поділити на нуль цілих одна десята, вісімнадцять поділити на три.
двадцять чотири поділить на чотири дорівнює шість. шістсот поділить на сто дорівнює шість. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. шість десятих поділити на одну десяту також дорівнює шість. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. У них однакові частки.
Молодець! Я розкрию секрет. Різні відношення інколи можуть мати однакові частки. Відношення двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Відношення тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Відношення нуль цілих шість десятих поділити на нуль цілих одна десята дорівнює шість. Відношення вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. Якщо частки рівні, то відповідні відношення також рівні. Наприклад, шість дорівнює шість. Відношення двадцять чотири поділити на чотири дорівнює тридцять шість поділити на шість. шість дорівнює шість. Відношення двадцять чотири поділити на чотири дорівнює нуль цілих шість десятих поділити на нуль цілих одна десята. шість дорівнює шість. Відношення тридцять шість поділити на шість дорівнює вісімнадцять поділити на три.
Рівність двох відношень називається пропорцією. Відношення двадцять чотири поділити на чотири дорівнює відношенню тридцять шість поділити на шість. Це пропорція. Відношення десять поділити на два дорівнює відношенню двадцять п'ять поділити на п'ять. І це також пропорція. Відношення дев'ять третіх дорівнює відношенню дванадцять четвертих. І це також пропорція.
Як просто! Пропорція – це рівність двох відношень.
Давай спочатку познайомимось ближче з пропорцією. Кожен елемент пропорції має свою назву. Уяви собі вулицю, що складається з чотирьох будинків. Отже, пропорція А відноситься до Б, як С відноситься до Д, має наступні компоненти. Числа А і Д – крайні члени, Б і С – середні члени пропорції. У такому випадку уяви собі лабіринт. Йдемо з пункту А до пункту С, спускаємось сходами в пункт Б і потрапляємо до виходу в пункт Д. Точки А і Д – крайні точки маршруту, тому А і Д – крайні члени пропорції. Точки С і Б посередині, проміжні етапи маршруту, тоді С і Б – середні члени пропорції. Давай перевіримо на практиці отримані знання.
Відношення двадцять чотири поділити на чотири дорівнює відношенню тридцять шість поділити на шість. І це пропорція. Числа двадцять чотири і шість – крайні члени пропорції. Числа чотири і тридцять шість – середні члени пропорції.
Тримай ще випробовування.
Відношення вісім поділити на два дорівнює відношенню дванадцять поділити на три. І це пропорція. Числа вісім і три – крайні члени пропорції. Числа дванадцять, два – середні члени пропорції.
Неймовірно. Отже, тепер тобі можна відкрити секрет патронус, що означає основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Тоді А помножити на Д дорівнює С помножити на Б. Розглянемо випадок патронус для пропорції, записаної в дробах. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Тоді А помножити на Д дорівнює С помножити на Б. Ти знаєш, з пропорціями інколи трапляються дива. Буває так, що певний член пропорції зникає, і його треба відшукати.
Давай розглянемо приклад. Х відноситься до двох, і шість відноситься до трьох. А що ми знаємо про добутки членів пропорції?
Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів.
три помножити на х дорівнює два помножити на шість. Звідси х дорівнює два помножити на шість поділити на три. Щоб знайти крайній член пропорції, потрібно добуток її середніх членів поділити на інший крайній член. Щоб знайти середній член пропорції, потрібно добуток її крайніх членів поділити на інший середній член. Щоб легше запам'ятати ці правила, існує асоціативне правило чарівні круги. Щоб знайти невідомий елемент пропорції, треба добуток чисел відомого круга розділити на зачарований круг.
Звідси х дорівнює шість помножити на два і поділити на три. Тобто х дорівнює чотири. Маємо х дорівнює п'ять помножити на десять поділити на двадцять п'ять, тобто х дорівнює два.
Друге асоціативне правило – два мечі. Щоб знайти невідомий елемент пропорції, треба добуток чисел відомого меча розділити на зачарований меч.
Звідси х дорівнює шість помножити на два і поділити на три, тобто х дорівнює чотири. Х дорівнює один помножити на шість і поділити на два. Звідси х дорівнює три.
Молодець, ти опанував пропорції. Тепер можеш далі освоювати знання, щоб знайти філософський камінь.
Мені говорили, що він є ключем до всіх знань.
Так. Хоча, знаєш, мені здається, що саме знання є тим філософським каменем, за допомогою якого ми знаходимо відповіді на всі запитання.